Проєкт Sky Maidan Nova 2027 упродовж останніх місяців перетворився на один із найамбітніших символів нового етапу української аерокосмічної думки. Він задумувався не лише як технологічна платформа, а як ідея повітряної свободи, адаптивності та національної стійкості. У 2027 році концепція набула завершених форм, поєднавши досвід воєнних років, інженерні прориви та філософію відкритої архітектури. Sky Maidan Nova став відповіддю на потребу у гнучкій повітряній системі, здатній працювати в умовах швидкої зміни загроз, електронного тиску та складного повітряного простору. Основою платформи стала модульна конструкція, що дозволяє змінювати конфігурацію апарата залежно від місії. У 2027 році завершено інтеграцію нових композитних матеріалів українського виробництва, які зменшили масу корпусу та підвищили його стійкість до пошкоджень. Аеродинаміка була оптимізована для польотів на середніх і великих висотах із можливістю тривалого баражування. Особливу увагу приділили зниженню теплової та радіолокаційної помітності, що дало змогу Sky Maidan Nova ефективно діяти навіть у насиченому системами протиповітряна оборона середовищі. Електронна начинка платформи у 2027 році стала справжнім стрибком уперед. Встановлено нове покоління бортового штучного інтелекту, який не лише аналізує дані з сенсорів у реальному часі, а й прогнозує розвиток ситуації. Система навігації здатна працювати в умовах глушіння сигналів, використовуючи інерційні алгоритми та альтернативні джерела орієнтації. Канали зв'язку отримали багаторівневий захист, що дозволяє інтегрувати Sky Maidan Nova у спільні мережі з наземними, морськими та космічними платформами. Важливим елементом розвитку стала універсальність застосування. У 2027 році Sky Maidan Nova продемонстрував здатність виконувати розвідувальні, ретрансляційні, патрульні та спеціальні місії без глибокої перебудови конструкції. Заміна корисного навантаження займає мінімальний час, що критично важливо в умовах динамічних операцій. Платформа може нести як оптико-електронні системи спостереження, так і спеціальні.